Автоексперти, а ну давайте зараз належіть в коментарях і скажіть, дорого це чи не дорого. Мова буде йти зараз про Audi A5, але це в наступному відео. Зараз я розкажу, що в цій машині зроблено, а ви напишіть, та власник собі робив, та ніхто цього не порахує. Перше, оригінальний колір автомобіля чорний, автомобіль весь затягнутий вініловою плівкою. Всі деталі кузова, які мають глянець, чорні, заброньовані. Оптика стоїть від Audi RS5, бачите, чорні всередині, європейка. Задня оптика RS5 європейська. Всі глянцеві чорні деталі затягнуті в бронеплівку. Ось тут, виключно ось тут. От. Лобове затоноване у нас. У нас Audi A5 в комплектації Prestige з зовнішнім та внутрішнім S-лайном. Далі. Автомобіль повністю весь обезшумлений. Його розібрали до голого метала, заклеїли шумовіброізоляцію. Крім того, додатково заклеїли карти шумовіброізоляцію. Задні арки заклеїли зсередини автомобіля і ззовні автомобіля проклеїли. Далі оптика, я сказав, задня європейська стоїть красива. Оптика передня стоїть теж європейська з RS5. Бачите, оригінальний колір у нас чорний. Є фото-відео оригінального кольору. Хто зараз зразу напише, що там зроблено, що попало. Тормоза оригінальна Audi S5 нові, не беушні, не з розборки, нові нульові. Передні, задні супорта, диски, вся система спереду так само з S5. Чого 2 літра власник вибрав? Машина в 90% експлуатується в місті. Ну просто, каже, 3 літра немає його як експлуатувати в нормальних умовах. А вона так і відносно економна, і класно бадьоро їде. Стоїть активний вихлоп, дооснащена оригінальна кнопка Audi з RS, покажу далі в наступному відео вам. Далі у нас плівка повністю, шумовіброізоляція. Що ще я забув? Оптика передня, оптика задня, тормоза вкруг. А, машина вся покрита керамікою, зверху плівка, захищена на зиму. Далі в наступному відео вам розкажу конкретно про агрегат і про конкретну машину.